Новий день, нове обіцювання вкраїнчиків та цілування русні в пісюн. Як ви всі бачили, в Києві якісь невідомі підлітки перекрили центр дороги для того, щоб покурити та послухати російську музику. І так вийшло, що на їх інстаграм звернули увагу. І там знайшлось ще більше контенту. Наприклад, вони слухають русняву музику біля меморіалу нашим загиблим воїнам. На цьому відео чел йде посеред Києва та слухає і співає пісню «Я с руський».
Мать, да все потому, что я русский. Я иду до конца.
І якби це все, це порушення законодавства України, і було б непогано, щоб поліція цим зайнялась, але, як вияснилось, ці малолітні овочі є дітьми українських депутатів. Один з них виявився київським мажором, сином нардепа від ОПЗЖ Дмитра Ісаєнка. Ех, як же добре жити в прекрасній європейській країні, де у воюючій третій рік державі не заборонені відкрито проросійські партії, які відкрито виступають за капітуляцію рашці. Ну ми ж не такі, як русня, у нас дивіться, яка свобода, такого навіть в США та Європі немає. Другий — це Микола Цемідан, син екс-голови Лиману Петра Цемідана, який у 2014 році привозив російських бойовиків до Лиману та відкрито виступав за Росію. І ви думаєте, проти нього була відкрита кримінальна справа? Так, ротом. Звісно, що чел далі собі на easy живе в Україні. У себе в інсті цей гой спокійно топче прапор України, який є державним символом та за що передбачена кримінальна відповідальність. Але це звичайним вкраїнчикам. Для дітей еліти можна все. В поліції прокоментували відео та сказали, що от зараз вони встановлять всіх осіб на відео та покарають їх губами. Але хайп вже почав ширитись українським телеграмом. На нього відреагувала Радикальня, Стерненко, Бігус та інші. Але у відповідь на це тіпи просто викатили відос, де вони йдуть центром Києва та кажуть, що нікого не бояться і всі сміливі тільки в інтернеті. А потім самі дзвонять в поліцію та запитують, куди під'їхати. Так поліцейських не обіцявав навіть Коля Тіщенко. Ну а що далі? Далі пішов нахрюк від баті ОПЗЖшника, що начебто в нього взагалі немає сину. І цю парашу підхопили провладні зелені пабліки. На що ці тіпи у прямому етері інстаграму відкрито зарофлили з тупих рогулів, які в це повірили, і потім в сторіс почали писати наступне. «Все быдло, которое это читает, просто знайте, что вы ничтожны. Я в своем возрасте заработал столько ротом, сколько вы за всю жизнь не заработаете. Видел и знаю столько информации про свою мать, при виде которой у вас был бы когнитивный диссонанс». Також там з'явились фотки з якихось київських свінг-чатів, і начебто цей малий продає свої інтимні послуги нардепам та людям в адміністрації президента. Що, якщо чесно, виглядає максимально смішним нахрюхом, але це не змінює суті справи. Чому знову під час війни, коли подібні дії мають каратись максимально жорстким чином, наша влада карає їх тільки ротом, причому, можливо, і в прямому сенсі теж, якщо інфа з цих чатів правдива.
Така сама ситуація була з львівськими мажорами, які слухали Лепса у Львові та ще й напали на людину, яка зробила їм зауваження. Вони просто вибачились на відео і все. А ці ублюдки, які топтали український прапор, співали «Я руський» в центрі Києва та слухали русняву музику біля меморіалу загинувшим воїнам, навіть відео з вибаченнями не записали. А ось найновіші новини з цього приводу. Наша прекрасна національна поліція випустила заяву щодо цих виродків, в якій вони сказали, що це постановочні відео, то там немає ніякого складу злочину. Так вкраїнчикам на обличчя не сцяли ще ніколи. Ну, відео, де чел співає «Я руський» та топче український прапор, теж постановочний, і прапор теж постановочний. А пісню, звісно, наклали росіяни через нейромережу. І, до речі, я не бачив, щоб дуже багато українських новосних ютуберів про це щось записали та закликали до притягнення цих виродків до відповідальності, тому що коли дійсно треба щось зробити, то очко жме щось сказати проти депутатів. В мене вже просто немає слів, наскільки ці виродки охуївші в своїй безпокараності, що їм взагалі начхати на це. І у мене запитання, а чи можете ви собі уявити, щоб у сусідній Польщі навіть у мирний час син депутата проросійської опозиційної партії топтав ногами польський прапор та слухав пісні, російські пісні біля меморіалу Другої світової? В цей же день цього виблядка та його батю затримала б поліція, проти них відкрились би кримінальні справи, та вся недоторканність баті депутата була б миттєво знята. Бо поляки, на відміну від наших вкраїнчиків, не терпіли та захищають свою державність. А в нас на третій рік війни можна побити військового, як Дмитрук та Тіщенко, збити нацгвардійця на блокпосту, слухати «Я руський» та топтати український прапор, виходити з прапором Сосії до меморіалу загиблих воїнів в Одесі та казати «Путін прийді». І тебе навіть не поб'ють, а кримінальних наслідків не буде ніяких. Та про що казати, коли росіяни, які знаходяться у нас у полоні, мають умови кращі, ніж мобілізовані в центрах територіального комплектування. Я реально не розумію, навіщо взагалі воювати за країну, яка відверто плює в обличчям захищаючим її воїнам, та ніяк не карає, та ще й толерує русняве біосміття та корупцію. Я вже дійсно не розумію, заради чого наші воїни помирають та залишаються каліками, коли у воюючій третій рік країні можливо подібне, щоб діти депутатів топтали український прапор, слухали «Я руський» в центрі Києва та не понесли за це ніякого показового покарання. Ну і звісно, газ та нафту у Європку ми будемо качати далі, бо домовленості з Росією набагато важливіше за сотні тисяч наших воїнів, які гинуть кожного дня. Я вже хоча б для різноманіття хочу хоч якихось хороших новин, але я серйозно впевнений, що оцим малолітнім головам знову все зійде з рук та нічого не буде. Якщо це дійсно так, я реально не розумію, за що тут взагалі воювати, бо українцям вже просто відкрито максимально харкають в обличчя. Спочатку це була масова крадіжка гуманітарки, потім це була корупція, а зараз це просто відкрите глузування з простих українців, які живуть в цьому лайні вже третій рік. Я не знаю, що ще тут можна сказати. Слава Україні!